Дядя, ну якщо ти зіб'єш реально муху луком, то я... То я... Я навіть не знаю. Я зроблю все, що ти скажеш. Якщо ти попадеш реально цією стрілою в муху і зіб'єш її, чувак, я не знаю. Я не знаю тоді.
Я її вже ну, вона сама вже полетіла.
Тоні стріляє по мусі.
Полювання на муху.
А я йду зроблю Тоні блінчики.
Так. Блінчики, які найбільше любить Тоні. Значить, рецепт пишіть.
Дайте мені, будь ласка, фартуха.
Ні, ви, дивіться, так сталося, що я мила голову, Андрій почав це робити. Значить, рецепт такий. Два яйця, банан, чіа. Це все перемішуєте. Ну, я зазвичай збиваю спочатку два яйця, потім ну, банан. Ну, Андрій робить по-своєму.
Пацани, мене тримають в заложниках. Поможіть.
Так, добавши туди, зайка, ложечку какао, і воно буде виглядати шоколадне.
Поможіть, пацани. А де ложечки? Чим? Брати пальцем?
Ложечок нема. На ложечку, помий. Там одна ложечка лишилась.
У нас така тема, коли зранку нічого нема, бо все в посудомийній машинці. Нічого неможливо ні з'їсти, ні випити. Що я маю кидати?
Какао, ложечку.
Так.
Все, тут дуже багато, бо може бути гірке, якщо забагато.
Що ще?
Тепер це все е, перемішуй. І ще е, потрібно манки. Ось у нас тут манка, просто щоб скріпити чуть-чуть. Десь пів ложечки манки.
Походу я забагато какао дав.
Ей, ти що робиш? Тоні, злазь з стола.
Не хватить.
Ну, ну, і що, і що, і що?
Ну, це все треба збити в однорідну масу. Тільки яйця треба... Спочатку збиваються яйця, тому що якщо в яйця додати ще щось, потім їх важко збити нормально.
Пацани, поможіть. Не намікаю.
Пацани, не переживайте, нормально він тут живе, все з ним добре. Чекайте, бо вже три хвилини закінчується зараз. А ми ще навіть блінчики не приготували. Андрій,
То буде частина один.
частина один.
А це що таке?
Манка.
Тоже треба додати?
Так.
Тут чого нічого не каже?
Так же я вже